Привіт, друзі! Сьогодні знову ми з Танею Гнатюк вриваємося в цю тижневу зарубу інформаційного контенту. З вами, як завжди, я, Nikodym Vusyk. Таню я вже представив, звук у нас працює, все у нас працює, тому поїхали. Таня, привіт!
Привіт.
Почнемо з коментаря, який ти мені прислала. Доброго дня.
Мгм, так.
Маю складну ситуацію з хлопцем, в нього закохана, кома, а він ні. Мені так здається. І це вже рік. Хочу якусь отримати пораду, що робити, можливо, я не так себе веду і потрібно навчитися цьому.
Цікаво, правда?
Так, дійсно цікаво. Хочу подякувати, друзі. Ми е, зачитуємо все, що ви нам шлете, не в тому плані, що ви багато присилаєте, а ми все читаємо. Ми в тому плані, що зворотня реакція є або у відповідях в коментарі, або на відео. Щодня ми випускаємо відео, і в відео деколи одна відповідь, а деколи три-чотири коментарі. Ну, тому врахуйте, що якщо вам дуже припікає, на консультацію до Тані ви, в принципі, не попадете, тому що треба чекати довго. А відповідь на відео вже якісь попередні, так, можна отримати. Ну і плюс ваша активність в коментарях є а, приводом, що ви отримаєте консультацію скорше, якщо звільниться вікно. Правда, Тань?
Так, і, до речі, ще повідомлю таке, що коли мені, е, присилають, е, повідомлення на кшталт ось цього, так, е, в Інстаграмі особливо, я там не надаю ніяких порад, на жаль. Або передивляються всі відео, які в мене є на Інстаграм-сторінці, або переходять і дивляться Ютуб, е, відповіді на, м, е, якісь запитання. Так, просто я не даю або безко-, або, е, коштовна сесія, хотіла сказати вже безкоштовна, бо інколи ми таке давали з тобою.
Ну так.
Але зараз не надаю, тому варто переслухати відео і особливо зараз на цей <laughs> коментар. Тому що я не надала відповіді, ну, абсолютно ніякої, е, цій людині, яка, е, написала.
Ну, але, будь ласка, напевно, ти можеш їй сказати, що ми записали відео, хай гляне.
Так, звичайно. Ну, так, звичайно, <laughs> суть же ж в цьому.
Або скинути посилання потім.
<laughs> Або скину, так, я скину посилання і людина передивиться. Отже, по-перше, на що потрібно звернути увагу, рік очікувань. Який рік очікувань? Рік – це дуже багато часу ми витрачаємо на те, чого взагалі можливо й не існувати. Тобто є почуття, так, де вони взялися, ці почуття, потрібно задати собі запитання, чому вони взялися, чому, ем, я думаю тільки про нього, е, тому що, скоріш за все, е, дівчина, е, очікує, м, виправдання якихось своїх потреб, якихось своїх бажань, яких вона побачила саме в цьому хлопцеві чи чоловікові. Бо я не знаю, поки що я не знаю вік який там.
Е, ось. І, е, тут ще, е, важливо, якщо вони, ну, просто типу як знайомі, і я закохана. Ну, тобто я тебе бачу там по телевізору, я тебе бачу на Ютубі, і я тут закохана. Ну, це одне. Якщо вони спілкуються і ви не говорите про ці речі, то тут, можливо, потрібно задуматись, а варто повідомити про свої почуття і вже побачити реакцію на них. Тому що інколи є сором'язливість, яка заважає, до речі, це не дуже хоро-, е, хо-, хороший, хотіла долік сказати. <laughs> Тобто сором'язливість – це не долік. І його потрібно, так, і його потрібно позбавлятись, тому що дуже багато речей втрачається, коли ми соромимося і не наважуємося на щось.
Ну, я, до речі, сором'язливий.
Тому о, важливо це. Е, наступне, якщо ви скажете, ви вже побачите реакцію, і вам не доведеться знову очікувати ще десять років. Незрозуміло на що. І вам скажуть відповідь. Якщо не кохають, скажуть не кохають, а я ж думав, що ми просто друзі, чи ще якусь там фігню, яку люблять е, говорити хлопці. Але це вже варіант того, е, тобто того фундаменту, від чого ви зможете відштовхнутися. Тому що оці е, очікування, вони не є реалістичними. І потрібно себе опустити зараз на землю, побачити реально, що є, і якщо ось такий варіант, як я говорю, тобто ви не говорили про це, то варто б про це сказати.
Ну так.
Правда ж?
Ну так, звичайно, і я ще скажу інформацію, яка, можливо, вийшла із глядачам була не почута. Я теж сором'язливий, я це казав, просто не це. Вот. І е, е, десь приблизно от хочу погрузитися, я, я теж сором'язливий, і враховуючи, що якщо ця дівчина сором'язлива, я припущу, що у неї там може бути декілька варіантів розвитку подій. Це вон, ну, і, і хотів би дізнатися, як це відбувається. Тобто вона дивиться на чувака, як він з іншою зустрічається, він їй подобається, чи вона з ним рік переписується, висилає, він їй дікпік висилає, вона йому ще щось там пік-пік, а висилає, і вони, ну, він, <laughs> вона хоче почути, що я тебе кохаю, а від нього, а він нічого таке не каже. Йому достатньо тих фоток, які вона присилає, там, наприклад, чи щось таке. Тобто є різні, і ще, я можу ще десяток таких варіантів, ну, типу, важливо зрозуміти, яка дійсно ситуація відбувається.
Ну, яка дійсна ситуація? Бо якщо, наприклад, в інтернеті, так, тобто висилання картинок, і вони там спілкуються вже рік в переписці, то насправді, знову ж таки, немає нічого реального. Тобто те, що ви спілкуєтеся якби в живому часі, ви реально не бачите цього партнера. Тобто ви нічого не знаєте про цього хлопця, а закохалися тільки в те, що ви самі собі придумали навіть ту інтонацію, з якою він говорить.
Так.
Ну, тобто, якщо не чули голос.
Так, але це непогано.
Так, це,
Це, вони собі кайфують, спілкуються, це, це класно.
це, це непогано, але людина, розумієш, дівчина зараз конкретно якби вимагає певних дій, щоб щось змінилося.
Е, ну так.
Так, так. А якщо щось змінилося, якщо взяти саме те, що вони переписуються, то потрібно вже, напевно, за рік все-таки зустрітися, <laughs> поговорити по телефону, чи ще щось на кшталт такого зробити, тобто в реальному часі побачити цю людину.
Ну так.
Можливо, до вас підійде, як в якомусь фільмі, е- американському фільмі, приїхала дівчина, познайомившись в інтернеті, а він зовсім не то, не такий.
Ну так.
<laughs> І все, і кохання пройшло відразу ж, в одну секунду.
Хотів запитати, Тань, ти маєш мені двісті гривень позичити до, до, до середи?
Завжди маю.
Маєш, так?
Так.
А...
Чи відповідь мала б бути інша?
Ні-ні-ні, ні, ну дивись, я, я про те, що, ну, типу, позичу у тебе двісті гривень, бо є жінки, які не позичають хлопцям гроші.
Ну, є такі жінки, які не позичають хлопцям гроші.
А в мене таке питання, а це дуже погано, я тобі поясню.
А що в цьому поганого?
У мене є, е, ну, мабуть, троє точно, я отак візуалізую троє, це такі, не, знаєш, е, ярі не, не позичалки.
<clears throat>
Тобто, що, хлопцю ніколи. І це не позичає. Я, я це проаналізував цей аватар, іменно цих. Тобто є різні аватари, хто не позичає, а от іменно цих трьох.
Мгм.
І оці от е, дівчата, які не позичають хлопцю гроші, чомусь позичають йому їм три, п'ять, рік очікувань. Ну, тобто вони готові віддати рік, три, п'ять в незрозумілій формі відносин, незрозумілих обіцянок. Ну, тобто двісті гривень, чи тисячу доларів, чи десять тисяч доларів, чи квартира їхня коштує в десятки, в сотні разів менше, ніж п'ять років віддані ні в, ні в що. І я дивлюсь на, на неї і кажу, я не кажу, я про себе думаю, блін, та ти, ти, ти позичила людині набагато більше. Ти позичила свій найкращий час, свої молоді роки, він просто покористувався там, наприклад, і він це робив навіть не спеціально. Ну, тобто, але ти позичила без віддачі, тобто тобі вже не віддадуть.
Це віддала, це не позичила, це віддала, віддала.
Це віддала, де, напевно, так правильніше, так, віддала.
Мгм.
Тобто тут тобі кажуть, позич двісті гривень, я тобі хоч віддам, ну або не віддам. Ну окей, ну можна на мене в інтернеті сказати, я в нього позич, він мене позичив, я йому двісті гривень, я йому не від, він мені не віддав. Ось, і спортити йому репутацію. А тут що ти спортиш? Ну, типу, ми зустріч, ну, у нас щось було, не було, я тобі нічого не обіцяв, типу. І оцей феномен зараз теж я дивлюсь, от рік часу дівчина Е, їй, він їй подобається. Має вона на це право, ну, подобається і Девід Бе-, Девід Бекхем.
Звичайно.
Просто Девід Бекхем про це не знає.
<laughs> Бо йому ніхто про це не говорив.
От. Йому ніхто про це не говорить.
<laughs>
Значить, перше, що ми можемо підсумувати, от як ти кажеш, це нагло, без скромності подзвонити і сказати: шматок гівна, слухай мене сюди. Ти включив запис, щоб потім написати заяву в поліцію, тому що те, що я зараз тобі розкажу, тобі не, ну, буде, м'яко кажучи, не дуже приємно. Після цього він має посміятися, здивуватися. Ну, правильно? Така кнопка йому там, якщо він любить.
Звичайно.
От реакція, якщо він любить, десь реакція має бути така. Ну, як мінімум, може я помиляюсь. Далі вона має сказати, що. От конкретно, що би дівчина би мала сказати от в цій телефонній розмові.
Так і сказав, що я тебе кохаю,
Ти або, ну, щось робиш,
і ти цього або щось робиш, або ми нічого не робимо.
але
Мене цікавить, як ти до мене ставишся. І все, і розмова далі піде.
і якщо, наприклад, все щось мутно розмито, то, в принципі, класти трубку, прощатися з цим персонажем.
І вони вже будуть вирішувати. Да, так.
Якщо конкретно, якщо конкретно закрий свій, свою хрюку, і зараз я тобі вишлю квіти, і я трошки зайнятий.
І до побачення.
На другий тиждень я буду в тебе, наприклад. Ну тоді не треба чекати рік, він сказав, що ну от, от я вже роблю.
Е, Сказав проміжок часу, так.
Угу.
Сказав, про коли говориться проміжок часу, коли, коли, наприклад, може бути таке, що вона шокує його цим. Ну, він якби реально не очікує, і вона шокує його цим, то варто б дати час на подумати. Але цей час не рік.
Сто процентів.
<laughs>
Сто процентів. І тепер дивись, оцей аватар, от ці дівчата, позичалки, які їх віддавалки, вони ж нічого не дають на першому побаченні. Вони навіть на десятому не готові щось дати. Вони не готові позичити гроші, чогось. Зато вони готові віддати потім якомусь тюбіку п'ять років. Але вони мені казали таку річ, коли я кажу, ну от подзвони, отак скажи. Ну я не така, як ти, я не можу так різко, я не можу м'я... Я, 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 ну це, це, це низько, щоб дівчина дзвонила. Це він сам має. І повір мені, в них настільки це твердження всередині, що ми з тобою можемо скільки хочеш хіхікати, ну це важко. Як це пропрацювати? Як мені їм донести і цій дівчині, і іншим, що ну так ти не така, але ну що їм робити? Тренуватись зранку, що їм робити?
Тренуватися, так, тренуватися на тих людях, ем, які не настільки подобаються. І так, і починати з маленького.
<laughs> Цікаво.
Ну, це реально так.
Ростом маленького.
Е, ні, ні. <laughs> Починати з маленького, маю на увазі з того, що ви зможете зробити, кому ви зможете зробити.
Прикинь, Віктор Павлік, невисокого росту.
Тобто це має з- е, це, це так, знаєш, як, як в продажах пишуть е, скрипти, так, от як е, потрібно поводитись, як потрібно писати, як потрібно сказати, де кому поставити, от так само і тут.
Ну да. Ти знаєш,
Тобто ви починаєте спочатку з того, е, з кого ви можете сказати це. Якщо ви, наприклад, соромились там мамі щось сказати, спробуйте там їй спочати з такого легкого, да, з лайтового, а потім поступово підвищувати level, а інакше не навчишся.
не, не можуть, не можуть, я тобі чесно скажу. Ну, ну такі, такі красопети, такі красопети вже такі, ну реально, ну, такі модельні, такі дуже гарні, високі, е, ну, ну не можуть.
Я розумію, але це все можливо. Я розумію це прекрасно.
Ну, вона...
Я навіть більше тобі скажу, що я була десь е, в, в такому стані в років вісімнадцять. Коли було мені вісімнадцять років, я соромилася, а потім, коли од-, це був, е, вип-, я не пам'ятаю точно, який випадок, да, був, але він був дуже, я його спеціально не влаштувала, цей випадок, тобто він був, е, неочікуваний. Коли мені потрібно було, м, сказати за гроші, до речі, за гроші, е, напевно, батькові мені потрібно було сказати. І я соромилась, думаю, ну як це, він мені давав, а я тут, е, соромлюсь, знов потрібно мені сказати, що він, значить, про мене подумає, <laughs> де я там діла ці гроші. Але мені, ну, вкрай необхідні вони були. І мені довелося, і я говорю, па, ти знаєш, що тут така ситуація, мені потрібно ще гроші. І коли він сказав, доця, ну, звичайно, скільки, кажи. Я сказала суму, і мені абсолютно не потрібно, ніхто ні про що не думав, про що там м-, він може подумати про мене. І тут я раз, ага, я проаналізувала, якщо я так можу сказати, чому я не можу сказати комусь іншому? І я почала пробувати на інших людях, які поруч біля мене. Тільки такі якісь незначні. Там, е, я соромилася, е, сказати, е, там, наприклад, хлопцеві, що він там, м, погано себе поводить, ну, наприклад, там ображає дівчинку. От був у нас хлопчик, який ображає дівчинку. Я підійшла йому і сказала, що отак-то, так-то. Бачу, реакція нормальна, все добре, ага, значить, можна наступне. І таким чином я навчилася.
Ой, важко буде достучатися. Чесно, я, я розумію, це хороший приклад, я сам так навчився, але ми навчились, а цим людям дуже важко.
Розумієш?
В них,
Ну, так само.
ну, блін, це так важко, капець просто.
Так само. Головне, розумієш, тут потрібна, знаєш, стратегія. У мене був колись найперший мій клієнт, до речі, ще в ВКонтакті. Контакт коли ще був, е, він пише мені, м, бо я почала там рекламувати, знаєш, свої послуги, і він мені пише.
Мгм.
Що Тетяна, в мене така от ситуація, я соромлюся підійти на вулиці до дівчини, бо не знаю, що говорити.
Так він красавчик.
Так, слухай, не знаю, ну це давно було, це дуже давно було, молодий хлопчина, років два, да, років двадцять давно було, там, ну, це ВКонтакті, тільки, можливо, він там, ну, ну такі, ну, вже, ну, зараз також популярно все вживу, але ми про це не будемо говорити, бо я знаю, як ти до цього ставишся.
Він молодець. А, коли ще... Ну, ясно, ясно. Ну, ще інтернет не був такий розвинутий, ще було популярно вживу, так, знайомі. Ну так, це ні, ні, ну та, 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 та.
Е, ось, і він, ми йому написали і прописали, що він має говорити в декількох різних ситуаціях. Єдине, що він е, написав мені десь через місяць, каже: Тетяна, я спробував. Тільки я спробував не у нас в Вінниці, а він поїхав, я не пам'ятаю, в якесь там інше місто, допустимо, там до Львова поїхав, і там я спробував. І він розказав от ситуацію, як це відбувалося. Стоїть дівчина, це було холодно, на зупинці. І очікує там транспорт чи не транспорт, щось вона очікує. Вона мені сподобалась, і я вирішив підійти до неї і запитати, можливо, їй чаю. <laughs> Ну, чай, принести чаю. А вона така говорить, так. І тут біля якась там кав'ярня була, чи що там було, він приніс чаю. І вони так роз, роз, розговорились. Тобто йому не потрібно було не привіт, як тебе звати, як оце. Воно і тоді не працювало, і зараз не працює тим більше. Тобто він її зміг здивувати. Яким чином? Він оцінив ситуацію. Розумієш? От так само і тут. От коли ми оцінюємо ситуацію зарання, де ми будемо, там з ким ми будемо, що поруч буде, ми можемо цю сором'язливість і пе- преодолеть. Диви. Ну, ти зрозумів, <laughs> ви зрозуміли, так.
Ну, я зрозумів. Ні, ну, в, в, в даному контексті це прикла, прикла, прекрасно, прекрасно.
Але починати, хоча б, хоча б думати на те, як би, який розвиток цих подій. І тоді можна.
Чи може підписка на наш канал і коментар під цим відео, в кого є така проблема, трішки покращити ситуацію для цієї людини?
Звичайно.
Може. Добре.
Бо це, знову ж таки, це сміливість написати коментар, особливо коли він е, детальніший, особливо коли він е, з конкретним чітким запитанням.
Ну да. Описом ситуації.
Це якраз так. Так, опис ситуації, це якраз буде, це якраз крок для того, щоб позбавлятися сором'язливості от в такому плані.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ем, шановні під...
І, до речі, і, до речі, аналізувати ще можна проаналізувати, звідки ця сором'язливість взялася, де вона навіяна, що також важливо.
Mm.
Бо вона може бути, ви можете думати, що вона у вас є, але якщо, наприклад, зробити аналіз там півроку, так, де у вас би мала б бути сором'язливість, її, можливо, й не було, а мозок її не зауважує.
Ну так.
Ну, інколи так буває.
А, а Зрозуміло.
І тоді воно само собою пропадає.
Зрозуміло. А ти готова пропра- попрацювати? Ну, якщо у тебе буде такий запит, от вж- вживу, як в цієї дівчини?
Звичайно.
Ну, сеанс, там, груповий сеанс, там, три людини з тобою, да?
Звичайно, без проблем.
А, ну, це найбільш ефективний, на мою думку, метод. Зараз без жодної там комерційної складової, тобто е, мені здається, що немає кращого е, способу вивчити, як міняти прокладку в крані, ніж міняти з тим, хто, хто, хто сам цей технік, ну як він, е, правильно, не сантехнік, сантехнік, да?
Сантехнік, сантехнік, так, сантехнік.
Е, ніж з сантехніком стояти, щоб і бути його помічником, щоб він показував, так, о, тримай ключ на тридцять два, о, о, де, де. Спочатку ти...
Я скажу так, це так, е, е, це так, як, е, навчаєшся керувати автомобілем. Ти відразу сідаєш за кермо, а інструктор поруч.
Ну, так.
Оце найкраще навчання, <laughs> яке може бути. Так само і з сантехніком, так само і з стосунками.
Ну так, але щоб попасти в тусовку, я колись е, е, давно вже на цю тему думав, то спочатку е, подякуй, що тебе хоч на пиво, за пивом посилають, сантехнік.
Тобто, звичайно, це важливо.
А якщо ти ображаєшся на те, що він тебе посилає за цигарками і, типу, а не показує, як прокладку міняти, то ти просто індюк. Ну, тому що якщо тебе сам сантехнік посилає за чимось, він тобі довіряє, ти, ти приносиш, і на третій, четвертій квартирі заміні крану, там це все, ти, він тобі вже почне, піде покурить, каже, дивись, от я тобі показував прокладку, от тут от поклади, я зараз покурю, вернусь.
Завжди має бути подяка.
На десятій квартирі ти вже сам будеш міняти, поки він, він вже такий старший буде, тільки приймати заказ, там, все, все добре, у вас в хаті добре. От, і все. І от так от починається все. Тому ваш коментар — це є перший крок, щоб ви могли, ну, хоча б для себе устаканити, яка у вас є проблема. Оце саме головне.
Так, і розумієш, тут ще така, такий нюанс є, коли самостійно, е, ми навчаємося і беремо досвід, навіть от взяли собі, наприклад, психолога, да, з яким, е, ви працюєте. І ви знаєте, тобто ви, ем, забезпечили себе безпекою, сто-, якщо він є там, він чи вона психолог має на увазі. І ви, наприклад, пробуєте самостійно, м, чи з-, разом з ним, наприклад, е, він дав якесь нам вам завдання, да, і ви ось пробуєте це в житті, як це реалізувати. То якщо, наприклад, психолог скаже, от, ну, зроби так-то так, звичайно, ви точно і досконало, і чітко, так, як він сказав, не зробите. Вам потрібно, е, дізнатися свій алгоритм оцих дій. Як ви будете там себе поводити, що ви будете там відчувати, е, який зворотній зв'язок, як ви проаналізуєте це все, що ви відчуєте. І вже з цього ви будете робити висновки, що, м, сором'язливим бути не модно. <laughs>
А, ти знаєш, якби... Ну все, ми закінчили, я думаю. Я саме що хотів сказати про знайомство вживу. Якщо я би підійшов до дівчини вживу і вона погодилась зі мною поспілкуватися, не на питання, як до Хрещатика дойти, типу вона показала і все, це нормально. А якщо щось більше, поваги і ціни цій дівчині в моїх очах було би нуль. Просто нуль. Тому що якщо ти маєш свій план на день, якщо ти успішний, успішна в цій реалізації, то це те саме, коли ти в роботі маєш якусь задачу і просиш, щоб хтось може підстрахувати мене отут от, отут от в, в Corel Drive, чи як ці програми називаються, намалюй мені одне слово, я зараз перекурю, прийду. І, і ти такий, знаєш, це співробітники друг другу готові допомагати, це ж колектив, колектив. І цей молодий такий, та-та-та, і ти тут поміг, там поміг, сям поміг. І не зауважив, як ти просто прокладка, помагалка під чиїсь.
Е, так, тому що не зауважені терміни, нема е, тих питань, на які потрібно е, дістати відповідь. Тобто, на коли це тобі потрібно? Як це важливо?
Так.
В мене є зараз задача ось така, вона вкрай важлива, тоді я зможу тобі допомогти. І це вже буде визначати кордони. І так само, якщо е, ви зустрічаєте дівчину, так, чи чоловіка, який відразу е, забуває про свої плани на цілий день і рветься в кафе з вами пити каву, то це вже, так, це вже про щось нездорове говорить.
Це...
Тому що е, ці плани, які робочі, це найважливіше поки що.
Ну так, так.
А якщо він ведеться на... <laughs> Це може бути взяти номер телефону і піти по своїм справам.
Ну так. Тільки так, обмінятися соцмережами.
Обміняється, так, контактами, ось тільки так.
Я, я вибачаюсь, я не скажу, що дуже зайнята людина і не президент країни, але я навіть якби ви погодились зі мною піти на каву зараз, я б цього ніколи не зробив, в мене є справи. Але враховуючи, що ви дуже гарна, а я ідеальний красунчик теж, ми можемо з вами обмінятися контактами в Інстаграм, я вам просто лайкну три останні пости, ну хоча б так. І все. Слухай, тут ще мені коментар прийшов, можна я відреагую прям реально?
Так, так, звичайно.
Я вчора, за... я вчора записав відео, де чудак реально вживу знайомився в, с... в сандалях, з грибком на нігтях і реально...
<laughs> Боже, не говори мені.
Ні, це реальна історія. Я стояв на зупинці, це просто чувирло пішло, випило пиво, хильнуло.
Мгм.
Він не, не бомжуват. Ні, це нормальний, з вигляду нормальний чувак, просто пузо, от
А, сміливість вже. Мгм.
І оцей чупа-чупс пішов, значить, хильнув пива і до неї підходить. І тут мені пише коментар людина, от, от дві хвилини тому коментар, я його просто зачитаю.
Мгм.
І що? Може, вона насмоктала на ті AirPods? Вже зрозуміло, да? Звідки, що це за коментар? Да? Це хлопець, хлопець пише коментар. На ті AirPods. А ті чоловіки чесні роботяги. І що ти маєш проти сандалів, майок і шорт? Ти уявляєш, тобто людина настільки деградант, що навіть не розуміє, що в майці і в шортах до дівчат не підходять. Тюбік, ти не в Май...
Ну, <chuckles>
ти не в Майамі.
Е, це має бути так під, е, обставини якісь. Так можна познайомитись на пляжах, е, курортах, е, басейнах, е, інших якихось, можливо, м, е, роз розважальних, е, подіях, там, де це умісно одягнути майку, хоча майку неумісно, мені здається, ну, ніде одягнути.
Будь ласка. Так. О, та ясно, що ніде.
Тому що по правилам по правилам, ну, шорти так, а по правилам етикету в нас плечі мають бути закриті.
Дівчина в класичному платті. Дівчина, мабуть, на співбесіду.
Тим більше.
Або ти, ну, ти взагалі?
Вони не оцінюють. Це так, знаєш, як, ем, ем, показують, ем, е, дзеркало, в якому стоїть чоловік, е, з зайвою вагою на двісті кілограмів і дивиться в дзеркало, і там він такий стрункий, накачаний, з біцепсами, все так класно, отак працює мозок, тобто так, така захисна його реакція.
Mm.
А в жінки навпаки, вона буде непристойно гарна, а буде бачити себе жахливою в тому дзеркалі.
Вот. І оце все якраз до тієї теми, яку ми сьогодні обговорювали.
Так.
Що скромність не завжди це добре, а наглість це деколи може бути і от якось так, то, що ми сьогодні обговорили в плані.
Дивися, скромність і сором'язливість – це трошки різні речі. <chuckles> Можна бути скромним, але не сором'язливим.
А я, я, до речі, який?
<laughs>
І скромний, і сором'язливий.
Я не бачила в тебе абсолютно сором'язливості ніякої. Ну, по відношенню до мене точно.
<laughs>
<laughs> А по відношенню до когось там я не бачила, не знаю. Мені здається, що ти, е, дуже відверта людина і якби все норм.
А ти знаєш, мене, коли я на побачення ходив, ну, раніше на побачення, так, що завершуємо вже ефір, але що скажу таку річ, я в ефірі з тобою, там, в переписках, там, пісюн двадцять один сантиметр.
<chuckles> Так.
Значить, ти, та, ти все, ви там все, все, всіх тут там, цей, то, то, п'яте, десяте. І дівчата такі думають, що зараз прийде розбійник Наглий.
Рішатель.
А приходить, а приходить з квіточкою такий скромний я, і я такий, тат, і вони такі, і вони зразу закохуються, боже, що це за такий ніжний хлопець?
<laughs> <unintelligible>
Я кажу, слухай,
Бо ти дисонанс зробив. Не можна так маніпулювати дівками.
ну, і, і це не маніпуляція, це просто я вин...
Це маніпуляція чистої води!
Я на лі... я на ліжку, я на ліжку, я там, розумієш, там то, там все, собі переписуєшся собі в чотирьох стінах.
<laughs>
А коли ти виходиш вживу, ну ти не можеш вийти в шортах якихось задрипаних, ти не можеш вийти в сандалях, бо, ну, з відкритими пальцями чоловік, це літ, ну це просто якийсь...
Ну, можна шкарпетки одягнути.
Ну, можна просто купити крокси, вони, до речі, не дешево коштують, а не оці за двісті гривень сандалі. І вийти в них навіть вже. Ну, тобто, закрите взуття для чоловіка це нормально. І, коротше, і я приходжу скромно, і вони такі здивовані. Потім я йду в онлайн знову, ну, ми прощаємось, я йду знову в онлайн, мене знову як підмінюють. Я там... Ми знов, ба... І, коротше, і от так вони завжди хочуть бачитись, розумієш? Я думаю, що це навіть круто, <laughs> розумієш?
Це круто, але це, е, виглядає реально маніпуляцією. Тому що ти говориш, ти, е, дивися, ти в онлайні, ну, якби поводишся мінусом, а коли з людиною зустрічаєшся, тут ти плюс.
Можливо, але... Ага.
І в тебе плюс-мінус, плюс-мінус, а це якраз, е, е, кішки-мишки гра.
Ну, але я сам...
Холодно, гаряче. І таким чином ти прив'язуєш людину.
Саме головне, що я вживу скромний.
<chuckles> Ну, <chuckles> ну, скромність можна і в інтернеті також подавати.
Добре, будемо вчитися. Ну все, тоді гарного всім дня, па-па.
Так. І до зустрічі.